Вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, що треба зробити з кущами лохини восени, щоб підготувати їх до зими, а в наступному році, щоб збирати з них гарні врожаї. Коли ми висаджували, ми заповнювали посадкову яму спеціальними субстратами торфяними, які мають знижений рівень кислотності, приблизно чотири з половиною — п'ять одиниць. При високих показниках лужності лохина не може засвоїти залізо, і відсутність заліза призводить до хлорозів. Треба все одно зараз поповнити рівень кислотності. Для цього нам знадобиться підкислювач ґрунту. Це сірка гранульована колоїдна. Вона в таких гранулах. Потім нам знадобиться суперфосфат. Для чого нам потрібен фосфор, точніше рослинці? Фосфор, по-перше, допоможе розвитку кореневої системи, а по-друге, фосфор для будь-якої рослини має сенс енергетичний. Тобто це і цвітіння, це і плодоношення. Робимо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ось такі проколи і вносимо суто в ці проколи суперфосфат. Під один кущик сорок-п'ятдесят грамів суперфосфату. Для відмірювання краще одразу взяти таку мірочку, якийсь стаканчик, щоб ми розуміли, бо вносимо не одразу висипаючи, а поступово. Ось приблизно п'ятдесят грамів. Обережно в прикореневій зоні робимо, ще раз покажу, прокол п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і три-п'ять грамів суперфосфату засипаємо суто в цей прокол. І потім можна його ось так ще туди суперфосфат донести до самої кореневої системи. Це найбільш такий ефективний спосіб внесення суперфосфату під будь-яку рослину, яка вже росте. Нічого страшного, якщо ми трішки-трішки пошкоджуємо корінці. Це навіть їм інколи йде на користь, тому що пошкодження корінців в такої легкої манері, воно сприяє тому, щоб рослинка запускала процеси активації розвитку додаткових корінців. Сірка, на відміну від суперфосфату, добре переміщується по ґрунту, і її можна вносити поверхнево в пристовбуровому колі з поливами, з дощами. Вона поступово буде проникати вниз і доходити до кореневої системи. Також відміряємо одразу тридцять, сорок, п'ятдесят грамів, в залежності від того, який рівень кислотності в вашому ґрунті. Але ж я кажу, що ми вносили влітку, поливали підкисленими живленнями, тому я трішки тридцять-сорок грамів сірки колоїдної. Як краще вносити? Прибираємо зверху ось це, що ми настілали, воно присіло, воно трішки вже у нас, ну, дуже мало залишилося ось цього. Зараз будемо освіжувати, насипати. І рівномірно ось так от розсипаємо сірку навколо під рослинку. Це, я сказав, буде підживлення на довгий термін, тобто воно розтягнуте буде у часі майже, ну, на півроку то точно, а можливо і на більш тривалий термін цього вистачить. Але нам зараз треба повпливати і покращити зимостійкість цієї рослини і також посприяти закладенню квіткових бруньок. А на це впливає швидко діюче добриво монофосфат калію. Столова ложка з невеличкою гіркою на десять літрів води. п'ять літрів на рослинку і п'ять літрів ми вилиємо під інший кущик. І залишилось підсипати під кущик. Це у нас голки з хвойних рослин. І останнє питання, як правильно проводити поливи лохини восени. Поки листя на лохині мають яскраво виражений зелений колір, треба проводити поливи, не можна допускати пересушування кореню, тому що саме зараз відбувається закладення майбутнього врожаю. Якщо пересушимо раз, два, три, п'ять, то в наступному році десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків по врожаю ми можемо недоотримати. На цьому кажу вам до побачення, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока!